Ми перемагаємо ворога не зброєю. Зброї у нас було мало. Нам навіть не ненавидіти їх якось ніяково. Ми боремося із окупантами, зберігаючи свій ритм життя. Чергова російська колона підходить, її розбивають вщент. Підходить нова колона, її теж розбивають. І так тривало, повторюю, вже тиж-, з тижня в тиждень. Людина ненавидить ворога, вона не знає, як цього позбутися. Те, що я стараюся робити, скажімо, сам, і закликаю до цього інше, це постійно думати про майбутнє. Задля чого це все? Архієпископ емерит Ігор Ісіченко, професор Харківського національного університету імені Каразіна, доктор філологічних наук. І у нас у Харкові, по суті, бойові дії почалися у чотирнадцятому році навесні, а, власне кажучи, навіть раніше, коли диверсанти із Росії приїздили до нас до Харкова, захоплювали обласну адміністрацію, окупували практично центральну площу Харкова, Майдан Свободи. Я, їдучи на роботу, бачу, як вони висаджуються із автобусів із Білгородської області, там у нас на околиці міста, їдуть до центру. Тому абсолютно нового нічого не було. Власне, це не могло бути нічим новим для людей із Галичини, для старшого покоління, які пам'ятали і перші, і другі совєти, пам'ятали їхню жорстокість. Це не могло бути новим для людей із життєвим досвідом. Знаєте, мій батько східний українець, який, в принципі, був в такій невеликій місцевій номенклатурі районній, був начальником міжколгоспбуду, він уже на глибокій пенсії перед смертю все повторив, що Росія нас так не залишить, Росія нас так не залишить. Для кожної тверезої мислячої людини це було зрозуміло. Інша річ, що тверезо мислять не всі в нас, і величезна частина нашого міста жила у ілюзіях добросусідських стосунків з Росією, дивилася російське телебачення, їздила у Білгород, в Москву, ну, за покупками рідше, так, до родичів, користувалася російськими інтернет-ресурсами. Мої студенти, попри всі нагадування, аж до початку війни в чотирнадцятому році, більшість мали електронні адреси із крапка ру в кінці. І кожен рік починався із намагання переконати, що це антипатріотично. Знаєте, я сам Якось, як зараз пригадую, ну, готувався до війни, хоча гнав від себе цю думку. Дуже цікаво, що останнє, ну, за місяць до початку війни ми провели у нас в колегії патріарха Мстислава круглий стіл разом із Свободою, і з правим сектором про те, як нам переходити від декомунізації до дерусифікації. Тоді ще двадцять другого січня, це було в День Соборності України, це здавалося таким, знаєте, міфом маргіналів. Минув місяць, і стало очевидним, що це не просто потреба, а наша необхідність здійснювати масштабну, глибоку дерусифікацію не стільки у зовнішніх атрибутах, скільки у свідомості значної частини наших співвітчизників. Це було двадцять третє лютого, зрозуміло, що в наших краях для старшого покоління це ще праздник. Але тут я побачив, що люди все ж таки стривожені, насторожені. Не сказати, щоб налякані, але ну, якесь відчуття небезпеки витає в повітрі. Десь я зібрав собі речі на всякий випадок, бо вже готувалися до того, що ось ось війна почнеться, там поставив торбинку, але все одно, звичайно, попри всі приготування, моральні якісь іще, перші вибухи були несподіванкою. Наша вулиця крайня в Харкові на півночі, біля окружної траси. Десь за триста метрів від мене військова частина протиповітряної оборони під Харковом. Ну і перші три ракети вдарили якраз по ній, і це струснуло всіма нашими будинками так вперше. А потім почалися обстріли, десь за, може, пів кілометра, кілометр від мене йде в'їзна дорога із Циркунів, і російські війська дійшли майже туди і збиралися далі входити в Харків тріумфальним кроком, і тут їх наші зустріли, і там почався бій, який тривав місяцями. Причому на початку це виглядало досить примітивно. Чергова російська колона підходить, її розбивають вщент, підходить нова колона, її теж розбивають, і так тривало, повторюю, вже тиж-, з тижня в тиждень. Потім, нарешті, наші відбили. У нас там парафія була в Циркунах, одна з перших, яка заснована була ще Харківсько-Полтавської єпархії, яку я очолював з дев'яносто третього до двотисячного року. І там шкода цих людей, які от з першого дня, з двадцять четвертого числа опинилися в центрі бойових дій і так лишалися, практично лишаються досі.
Владико, як, як змінилося життя цієї парафії Свято-Дмитрівського храму?
Початок цього був набагато раніше, бо, скажімо, ще під час Помаранчевої революції ми тут збирали допомогу і відвозили на Майдан до Києва, потім під час Революції Гідності, ну і нарешті з дві тисячі чотирнадцятого року у нас наше братство діяло, постійно допомагаючи фронтові, їздячи, організуючи поїздки, передачу гуманітарної допомоги. Організовано було такий Громадське об'єднання «Доброчинець» при братстві. Зараз цю назву перебрало вже волонтерське об'єднання при Свято-Дмитрівському катехитично-пастирському центрі. Одним словом, досвід певний був. Були зв'язки, була наша незамінна Ольга Бондар-Різниченко, яка організовувала і тоді ці поїздки, перезнайомилася з багатьма на фронті у військових адміністраціях. Це допомагало здійснювати ці поїздки. Ну, але очевидно, що перший шок паралізував роботу парафії. Я тоді, треба сказати, що не належав до парафії. У двотисячному році я склав спокійно свої повноваження, сказав, нині відпускаєш, і прийшов на пенсію, на емеретуру. Парафія перейшла до Української греко-католицької церкви. Я собі приїздив, молився, виголошував проповіді, але до цього середовища не належав. Ну, хоча, звичайно, підтримав свої зв'язки і продовжив лишатися з благословення владики Василія, під якого опіку прийшла парафія, ректором колегії патріарха Мстислава. Ну, але коли почалася війна, перший день, ну, взагалі не, був незрозумілий перші дні кілька. До мене відразу звернувся першим, до речі, наш парафіянин Сергій Жадан, який запропонував вивезти мене із Наталії Ужвій кудись подалі. Я ще відмовився перший день, потім владика Василій з аналогічним, з аналогічною пропозицією до мене звернувся. Так само я перший день ще відмовлявся, думав, пересиджу кілька днів. Ну, я дотримався до двадцять восьмого лютого, потім таки капітулював і віддався в руки владиці Василія, який відвіз мене до монастиря. Ні, ні, до монастиря сестер Кармеліток тут на Салтівці ж. Це було теж у Харкові, але і теж на Салтівці, але подалі від небез... найбільш небезпечних районів, бо цілком безпечних у нашому місті, як ви вже зрозуміли, немає. Ну і вийшло так, що на Салтівській парафії в катедрі лишився сам владика Василь, який на той час ще й був хворий, ледве тримався на ногах, але дуже мужньо поводив себе, я мушу це відзначити, що він захоплював мене своєю мужністю ці перші дні війни. Я був весь час біля нього і був на богослужіннях, допомагав правити молебень, бо спільно служити літургію тоді ми ще не могли. А Дмитрівська церква опинилася взагалі без настоятеля. Перші два, <clears throat> дві неділі тут не служилося. Потім я вже звернувся до владики Василя із пропозицією, щоб я вже приєднався до єпархії. І, ну, власне, я звернувся до Блаженнішого навіть, щоб приєднався до єпархії і допоміг у цьому служінні в цей критичний час військовий, коли, ну, тут уже, знаєте, якісь суворі канонічні обмеження <clears throat> треба відсунути на другий бік, а дбати про спасіння душ людей і про діяльність парафії. Ми знайшли спосіб для здійснення цього. Я тоді зайняв таке місце тимчасового пароха Свято-Дмитрівської парафії. Ми домовилися із титарем парафії Ольгою Різниченко.
Ми відкрили церкву, і вона почала організовувати тут волонтерський центр. І знайомі волонтери згрупувалися довкола неї, дуже багато. Щодня практично приїздив Сергій Жадан. І десь, ну, вже за тиждень тут склався такий досить непогано організований. Причому це дивна річ, тому що ніхто спеціально не організовував. Якось відбувалося все м- стихійно, ну, можна сказати, обережніше, спонтанно. І поступово створився такий волонтерський хаб, який розвозив продукти по цілому Харкову. Спочатку пробували роздавати біля церкви, але на відміну від Салтівки тут було так небезпечно. Старі райони і центр якраз перед тим на початку березня обстріляли обласну адміністрацію, Ес Бе У, суд, міську раду на площі Конституції. І тому людей збирати біля церкви здавалося небезпечним. Пішли іншим шляхом, мені здається, він був дуже правильним, тобто збирали відомості про людей, які потребують допомоги, і волонтери на своїх машинах почали їх розвозити. Спочатку по Харкову, а потім, коли наші війська почали посувати росіян подалі від міста, то у визволені села, які, як правило, були винищені, розбомблені, люди лишилися без нічого, і тому до цих місць постачали продукти. Ну, зрештою, не тільки до приміської зони, бо наші волонтери доїздили аж до Сєвєродонецька і допомагали і тим, хто перебуває на відстані. У нас зараз багата парафія, я є і вже так можу почути себе вільнішим, є настоятель, є отець Богдан. Є групка парафіян, які, крім того, що вони волонтерять, допомагають на кухні, вони прибирають храм, готуються до богослужінь, приходять на богослужіння. Ну і найголовніше, мабуть, готують на кухні постійно для волонтерів, які тут працюють, які їздять на своїх машинах по всій області і східній Україні, для солдат, які приїздять до нас і теж переживають тут якийсь перепочинок, одержують допомогу. Війна жорстока за своєю природою, вона антигуманна, вона не може нікого зробити добрим і кращим. Вона нікого не може зробити християнином. Це не є покликання війни. Тому говорити про те, що на війні всі віруючі, це, ну, певною мірою або самообман, або деформоване уявлення про віру. Віра – це не переляк, не страх перед смертю. Віра – це щось значно вище. Я б сказав, що тут наближає людину до церкви не війна, а виклик потреби людської. Для людини страшно лишитися самотнім. От я сам це пережив, коли сам сидів у квартирі, тут довкола Літали снаряди, розривалися ракети, і ти відчуваєш себе самим. Ну, добре, що в ті часи тут у нас працювало телебачення і не зник, не зникло світло, зараз там немає, ні, світло вже відновили на Північній Салтівці, а то не було нічого певний час, кілька місяців. Мені страшно найбільше зараз за наших людей у окупованих територіях, де немає цього нічого, немає зв'язку з Україною, де вони відчувають себе залишеними. Дуже важливо лишатися на місці, зберігати це місто. Я постійно говорю своїм парафіянам що про те, що ми боремося із окупантами, зберігаючи своє, свій ритм життя, не піддаючись паніці, тримаючись один за одного, тримаючись гурту. І от якраз у цьому у гуртуванні спільноту і є, може, перший крок до Христа. Бо хвороба нашого часу в усьому світі – це передусім індивідуалізм. Наш сучасний спосіб життя дозволяє обходитися без нікого. Можна сидіти собі у замкненому кабінеті, замовляти їжу, працювати віддалено, і ніхто тобі не буде потрібен. Але це ілюзія. Людина не може так жити, людині потрібен ближній. І от під час війни це було найбільш відчутно. Крім того, що ну, тут переважно свої парафіяни і волонтери, але людей теж тягло сюди потреба бути серед своїх, потреба відчути себе потрібним іншим. І оце може той імпульс, який може нас справді воцерковити. Не відразу, не під час війни, це, повторюю, ілюзія. Небезпека може, робить людину панічною, вона не вчить любові. Страху за життя так, але не любові. Тут якраз йдеться про те, що ми перейшли оцей виклик ненависті, який поширює війна. Бо найчастіше, що можна почути зараз кожному, хто сповідає людей, тут людина ненавидить ворога, вона не знає, як цього позбутися. І важко порадити щось у цей час, коли справді це здається найбільшою зброєю. Але тут якраз гартується альтернатива ненависті – любов, любов до свого. Чого не врахували окупанти? Того, що попри російськомовність Східної України, наших мешканців з Російщини відрізняє від сусідів росіян така закоріненість на місці, любов до своєї хати, до своєї землі. Люди, які приходять, це люди виховані, знаєте, на тих піснях часів моєї молодості, ну і трішки вашої. «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз». Пригадуєте, була така пісня. От люди, які приходять, вони теж перекоти поле, по суті. Вони йдуть сюди, їм пообіцяли хати в Харкові, Херсоні, десь там на півдні України. Вони крадуть тут У наших людей це викликає якесь, ну, нерозуміння, навіть не опір. От люди з Циркунів визволених, коли приїздили до нас, то розводили руками і казали, ну, нам навіть не ненавидіти їх якось ніяково. Просто шкода, вони якісь такі забиті, нещасні, тягнуть усе, що під руки потрапить. Це просто чужі люди. І оце відторгнення відбувається і зараз. Попри весь жах війни, повторюю, ця війна зрозуміла прірву, яка лежить між українцями і руським міром. У іншому ставленні до рідної землі, до свого, до своїх ближніх, те, що не виховувала ідеологія руського міра, включаючи те, що називалося донедавна великою російською культурою. І справжню істоту, яку дезавоювала ось саме ця війна в очах насамперед українців, але завдяки нам і цілого світу. І в цьому уже така моральна ідеологічна перемога над руським міром. Тепер ще одна перемога, яка повинна бути, перемога над тим ерзацем віри, який ніс в собі руський мір. Адже драмою для Східної України, Наддніпрянської України, певною мірою і для значної частини Галичини, а ще більше Закарпаття і Буковини, було домінування Московського патріархату на цих землях. Не в тому річ, що йдеться про різні конфесії, а в тому, так би мовити, стандартові віри, такому новоязові віри, який ніс у собі Московський патріархат. І теж дезавоювалося це через поведінку передусім патріарха Кирила, якому ми повинні бути глибоко вдячні за це, який показав, що він несе в собі не любов, а ненависть, який відмовлявся на всі заклики, коли його співбрат папа Франциск просив його якось виявити свій осуд війни, бути миротворцем, блаженні миротворці, бо їхнє царство небесне, а патріархові царство небесне не треба. Йому треба бути, як це папа влучно сказав, міністрантом Путіна, прислужником Путіна. Церква має силу перемагати війну. Вона має духовний меч, який повинен бути сильніший за силу зброї. Ми перемагаємо ворога не зброєю. Зброї у нас було мало. Війна може зробити людину жорстокішою. Війна може пробудити бажання відповісти ненавистю на ненависть. І якраз тут і проходить теж іспит наш народ, який стоїть перед дилемою або перемога і утвердження, ну, вже прогнозують, що це може бути перспектива та, яка спіткала колись слабеньку Японію, яка виграла війну у Росії на початку ХХ століття. Ну, інші перспективи теж є, і не будемо про них говорити. Але що далі все зміцнюється і зміцнюється ця перша перспектива. І ясно, що нам дають зброю не за наші добрі очі чи добрий імідж керівництва, якого воно не має, а через віру у нас, у наші духовні сили. Бо ми перемагаємо ворога передусім духовно, вірою, вірою у Хто Бога, хто у рідну землю, в справедливість, яке врешті-решт теж виводить десь на віру в Бога. І тут якраз про, зараз завдання церкви в тому, щоб допомогти ось цю перспективу побачити, осягнути, щоб побачити за тими минущими тактичними завданнями, які людина ставить перед собою, ту стратегію звільнення, яку людина повинна мати перед собою, щоб справді завершити ту революцію гідності, яка почалася на Майдані, також, скажімо, формально, яка у нас ледь-ледь животіла останніми роками, наштовхуючись на різні перешкоди, насамперед через суспільну апатію. Не думаю, що в цьому випадку ми повинні себе вважати чимось унікальним. Я думаю, що перед такими самими проблемами поставали американські капелани у В'єтнамі, в Афганістані. Аналогічно, абсолютно. Кожна людина, яка вірить у Бога і йде вбивати ближнього, постає перед дилемою. У мене був такий перший досвід, хоча я не є капеланом, але, знаєте, якраз у кулуарах синоду, про який ви говорили, один із єпископів підійшов до мене і сказав, що він чув мій виступ ще двотисячного року, коли там Міноборони збирало нас у Львові на конференцію з приводу капеланства, і тоді якось він виступ випадав із загальної формалізованої атмосфери того часу. Бо і тоді вже я постійно говорив, коли мене запрошували у дев'яності роки на різні благословення посвяти, що місія капеланства не в тому, а і завдання армії не в тому, щоб вивести священника на трибуну і дати йому виголосити проповідь та покропити священною водою при присязі, а в тому, щоб мати можливість індивідуально поговорити із людиною, яка цього хоче, не нав'язуючи себе, але створюючи оптимальні умови для цього спілкування.
Чи, чи в нас е, ну, є якась така е, свідомість того, що капеланом сьогодні, по суті, має ставати кожен священник? Бо він, кожен священник живе в, в, в контексті війни. Кожен священник має справу із раненими, із, може не раненими фізично, але раненими е, ненавистю, раненими е, стосунками з, з близькими, які, які порваті через, через війну і так далі, і так далі.
Не треба розширювати дуже поняття капеланства, але зрозуміло, що тут зараз випробується автентичність служіння кожного священника на будь-якій парафії, тому що незалежно від того, справді, чи він є капеланом і служить у війську, є військово зобов'язаним, чи він військовослужбовцем, точніше, пробачте, чи він служить десь у далекому селі Глибинці Галицькій, все одно він не може обминати тем, які стосуються сьогодні. В будь-якому разі він повинен відгукуватися на запити людей. Ну, мені не вдається не говорити про війну на проповіді, бо тут ну, це неможливо просто.
Але, можливо, в деяких ситуаціях це і потрібно. Стриматися, говорити про інше, про вічне. Бо те, що я стараюся робити, скажімо, сам, і закликаю до цього інше, це постійно думати про майбутнє. Задля чого це все? Що буде після перемоги? Якими ми вийдемо із війни? Що нам треба для цього? Бачити ось цю стратегію побудови нової післявоєнної переможної України. Тоді і війна набуває сенсу для нас. Бо інакше це так просто захист від напасників, а той, хто тільки захищається, не може перемогти. Переможець має щось інше нести в собі. Можна по-різному протистояти росіянам, можна стояти із зброєю в руках там на фронті, а можна тут забезпечувати, наскільки це можливо, нормальне життя міста. І не знаю, що небезпечніше, чи їздити, ремонтувати електродроти, коли вони обірвані мінами, чи сидіти у підвалі і божеволіти поволі там, очікуючи, чи впаде, чи ні на будинок ракета. Думаю, що якраз кожен із нас свого часу помре, рано чи пізно. І це реальність, від якої не треба тікати. Ясно, що молодій людині це страшніше, ніж старій, хоча і вистачає старих людей, які тікають від перспективи смерті скільки можна. Але ну, ми ж на кожному богослужінні молимося про те, щоб смерть була побожною, безболісною, спокійною. Культура смерті, культура помирання – це теж частина християнської культури. Як би нам не здавалося це непідготовленим, ми маємо бути готові до цього і вміти померти. Померти героїчно за добру справу, вміти стояти стійко. Бо ну, мало хто на фронті помирає із автоматом в руках, біжучи в атаку. Це меншість. Більшість помирає від якихось речей, які можуть здатися випадковими. Там підірвався на міні, міна потрапила в бліндаж, випадково накрили свої, навіть буває таке, і так далі, і тому подібне. Але всі вони виконували свій, свій, свою місію на фронті. Кожен із нас виконує зараз свою місію, ви у Львові виконуєте місію не менш важливу, ніж тут, творячи певний такий хаб для цілої України. Ми пробуємо тут, у Харкові, підтримувати молитовне життя парафії, забезпечувати реалізацію тих можливостей, які парафія має для <clears throat> допомоги іншим людям. І це якраз і формує ось ту корпоративну культуру, якої ніколи не буде в Росії. Так само, як ми з вами, якщо ми є християни, ми не можемо судити цілий народ. Не може весь народ бути злочинцем. Це аксіома, як би нас не підштовхували до цього політики. Розрізняти добрий русський, поганий русський, зараз це Важко, тому що ми не знаємо психологію заляканої людини. Якби ми з вами поїхали у Львів сімдесятих років і почали брати інтерв'ю з мікрофоном на вулиці, то я думаю, що нам би дуже патріотичні, прокомуністичні речі розказали всі люди, які зараз стали націоналістами. Бо, ну, така, такі правила гри. Підозрюю, що в Росії ці правила гри сьогодні лишаються. Тут інше, я вже сказав, йдеться про набагато серйозніше, про дезавоювання самої ідеологеми руського міра, тієї, яка закорінилася міцно у свідомості європейців, австрійців, італійців, не тільки європейців, американців, частини, не всіх, а причому інтелектуальних еліт. І поки вона витиснеться з свідомості, пройдуть роки-роки. Війна допомогла у звільненні від цього, але вона тільки допомогла, над цим ще треба працювати. Я дуже радий з того, що мені вдалося в останні дні перед війною презентувати тут новий підручник з історії української літератури десятого-шістнадцятого століть для вузів, який, на жаль, не розійшовся між вузами. І директор видавництва, яке видало його зараз за кордоном, і видавництво так умовно працює, але в якому теж ставиться, ну, пробується дати студентам це уявлення про тяглість традиції, нашої української традиції, до якої немає відношення та традиція, яка формувалася десь паралельно на півночі. Що являє собою ця традиція? Як ставитися до Пушкіна? Наш згадуваний мною абсолютно позитивно мер міста, ну, вже навіть готовий поставити питання на референдум про Жукова, якого він ревно захищав до останнього, але Пушкіна ще позбутися ніяк не може.